Гостем нашої студії є очільник міста Тисмениці пан Богдан Дарчин. Я вас вітаю, пане Богдане, в студії телебачення Тисмениці.
Добрий вечір.
Ви до нас, ну так, приходите дуже часто, але з тими інформаціями, які ви приходите, вони відповідають теперішньому часу, адже Україна перебуває в стані війни, і, як кажуть військові, 95% усієї допомоги військовим це роблять волонтери. І до вас звернулися хлопці, які перебувають зараз в зоні АТО з черговою допомогою. Яку саме ми повинні надати допомогу?
Так, на сьогодні військовим на Сході і надалі потрібна наша допомога. До мене звернулися керівництво Гвардійсько-Прутсько-Помаранського 54-го розвідувального батальйону УНСО і просять віднайти білі маскувальні костюми на зиму. Зараз вони зазначають, що випав в Донецьку, Луганських випав великий сніг. І для того, щоб вести розвідувальні роботи, їм потрібно виходити з бліндажів і вести розвідувальні роботи. А на снігу сьогодні солдата дуже видно. І тому вони вже втратили частину бійців, тому що снайпери працюють на них, і тому вони вийшли вчора, приїхали до мене керівництво і попросили допомоги, щоб ми десь організували 200-250 маскувальних костюмів для того, щоб вони були в білому і на снігу розвідку не видно. Ми розуміємо, що ця робота така дуже термінова, тому що сніг вже випав. Ми робили, коли що було тепло, ми збирали кошти на термоодяг, ми збирали на бушлати, а зараз потрібно маскувальні халати. Ми сьогодні вже почали цю роботу і узнали приблизно, що матеріалу потрібно на один костюм потрібно десь приблизно около 4 метрів, адже цей костюм надівається по бушлату. Він мусить бути великий для того, щоб скоро його одягнути. Він мусить бути мати на резинці з капюшоном. І цей костюм приблизно десь 4 метри. Приблизно я узнав про те, що ціна одного метра цього матеріалу десь 30-35 гривень, в залежності, кажуть, чи з Києва, чи з Черкас його поставляти для того, щоб ми... Да. Значить, домовлявся я з нашим депутатом, який є керівником фірми на хутрофірмі Андрієм Капінусом. Він сказав, що сьогодні у них немає таких можливостей пошити терміново це зробити, тому що вони зараз сьогодні шиють, мають закази на теплий одяг, і вони шиють повністю загружені по контрактах на теплий одяг. Постарається він нам, якщо ми матеріал привеземо, постарається він нам зробити розкрій згідно лекал, згідно тих взірців, які потрібно для цього костюма маскувального.
Якщо він зробить ці, нам тоді потрібно зшивати. Тому ми звертаємося до всіх, хто має можливість, чи підприємці, чи просто домашні, хто вдома має машинку, хто вміє зшивати ці костюми, ми могли би надати ці матеріали і просто їх треба пошивати для того, щоб ми скоренько, скоренько відправили в зону АТО на УНСО 54-го цього гвардійського Покутського Поранського батальйону, для того, щоб хлопці могли відстоювати нашу країну.
Тобто треба зараз кошти зібрати для того, щоб закупити тканину, так?
Потрібно ще й кошти збирати, щоб тканину. Це приблизно, я кажу, десь на один костюм приблизно треба 120-130 гривень. В залежності від кошту, за один, скільки буде коштувати один метр тканини. Тому є просьба до всіх небайдужих, до депутатів, до виконкому, до всіх небайдужих жителів нашого міста. Давайте ми поможемо нашій армії зберегти життя тих людей, які сьогодні відстоюють незалежність нашої країни. Я думаю, що у нас є близько, у нас є, ну, майже 10 тисяч населення. Ну, якщо ми будемо говорити, що коло 900 дворів є, 1000 дворів майже є в Тисмениці, і кожен би дав 120 гривень, це не була би велика така дуже втрата. Але ми би сьогодні помогли для того, щоб ми могли закупити цей матеріал, щоб не вбивали, бо тому що це сьогодні на снігу все видно.
Щоб не вбивали наших хлопців. Бо, так.
Ви якщо дивитесь телевізор, ви бачите, в яких умовах вони працюють сьогодні в снігу. На завтра вже обіцяють 20-25 градусів морозу там. І це просто так, знаєте, знайти розвідку, знайти які координати тих градів артилерії, але вони мусять знаходити координати і мусять давати дані для наших артилеристів, щоб знищити той опір, який сьогодні, той напад, який сьогодні веде агресія проти нашої України.
Пане Богдане, де можна здати гроші?
Тому
От я сьогодні послухала вас і от хочу принести гроші. От, наприклад, сьогодні немає, але завтра я хочу принести гроші.
у нас організований такий центр, відповідальний за цей центр наш директор кінотеатру «Відродження» Сворак Володимир Васильович.
То де скринька є?
Там в нього є.
А, це треба йти в центр.
У нього, так, він буде фіксувати це, бо тому що скринька стоїть для збору коштів, там хто кидає 2 гривні, хто там. А на маскування костюми ми спеціально будемо вести відомість, хто стільки здав пофамільно, ми будемо і дякувати через телебачення, ми будемо дякувати через церкву, ми будемо звертатися до всіх для того, щоб це термінова така робота, тому що, можливо, ці маскувальні халати вже потрібні, тому що там сніг.
І врятують комусь життя, так.
Можливо, врятують життя, а там вже навесні, може, і не треба буде.
А там молоді хлопці наші.
Нам треба терміново це спрацювати, щоб це вже дати через тиждень, 2 неділі, саме далі, щоб ці маскувальні халати вже були на вогневій точці і могли вони врятувати життя тих людей, бо тому що іншого виходу немає. Нам треба всім допомагати. Держава сьогодні чомусь Довго думаю над цим питанням, м'яко кажучи. Довго думаю. Я думаю, що це мало би бути централізовано, але якщо немає, і до мене звернулися унсовці, це наші націоналісти, які хочуть зберегти нашу Україну. Тому нам треба терміново відгукнутися і бути також цими націоналістами, які хочуть відстояти незалежність нашої України.
Так, зараз дуже багато говориться про феномен українського волонтерства, що жодна держава світу, де відбувалися такі різні агресії, не мала такої потужної волонтерської сили, як має Україна, що армія тримається на волонтерах, тобто на нас з вами. Якщо хочемо жити в своїй вільній незалежній державі, то допоможемо. Я думаю, що по мірі можливості хтось тільки має грошей і дійсно треба зробити цю добру справу, тому що за цим стоять молоді хлопці, які можуть втратити життя, захищаючи нас з вами. Я дякую, пане Богдане, що ви прийшли і дали таку інформацію. Сподіваюся, що мешканці нашого міста відгукнуться на цю пропозицію, і ми якнайшвидше зберемо ці кошти, і костюми будуть пошиті.
Дуже велика просьба. Я думаю, що волонтерство, і особливо сьогодні ми бачимо, і молодь не байдужа, це відрадно, що вони не байдужі, бо тому що це наше майбутнє. Молодь думає про Україну. І я думаю, що разом із старшим поколінням ми повинні цю справу, добру справу зробити, не відкладаючи в довгий ящик.